Доброго ранку, рідний наш дім, доброго ранку діткам усім, доброго ранку і сонечку ясному, доброго ранку садочку прекрасному. Вліво-вправо, вліво-вправо, оберніться, подивіться, одне одному всміхніться. Подивіться, хто це до нас завітав в гості. Так, це тітонька сова. Тітонька сова нещодавно вернулась з подорожі. Вона побувала в теплих краях і зустріла там багато тварин і птахів, про яких сьогодні вона вам розповість. Ось і перша тваринка до нас поспішає. Відгадайте загадку. Стриб скоріш мішок до мами, як скінчила жваву гру. У мішку несе додому мама доню кенгуру. Кенгуру – це дивовижна австралійська тварина. Голова в нього невелика і мускулисті задні лапи, пристосовані для стрибків. Довгий сильний хвіст для утримання рівноваги. Кенгуру – єдиний крупний звір, який використовує стрибки як спосіб пересування. Кенгуру – рослиноїдна тварина. Відгадайте ще одну загадку. Ці кривляки люблять банани і розсмішать тебе без обману. Так, це мавпи. Мавпи живуть в лісах Африки. Мавпи найбільш жваві й рухливі тварини. Лазіння, обхвачування гілок призвело до утворення хапальних рук, ніг і хвоста. На хвості мавпа висить і гойдається. Хвостом дістає їжу з щілин. Мавпа – це всеїдна тварина. Відгадайте ще одну загадку. Він високо над нами голову несе. І не тому, що бачить все, і не тому, що син царя чи графа, а тому, що це жирафа. Жирафи живуть у Африці, в саванах. Жираф – найвищий із тварин. Очі у жирафа чорні, вуха короткі і вузькі. На лобі невеликі ріжки. Основний фон його забарвлення – жовтувато-рудий, на якому розкидані шоколадно-бурі плями неправильної форми. Жирафи – це рослиноїдні тварини. Відгадайте ще одну загадку. Дуже товсті ноги маю, ледве їх переставляю. Сам високий я на зріст, замість рота в мене хвіст. Так, це слон. Слони – жителі тропічних лісів Африки і Азії. Слони – це найбільші із наземних тварин. Слони відносяться до загону хоботних. Їхня верхня губа і ніс зрослися разом і перетворились на довгий рухомий хобот. Хобот допомагає слону зривати молоді паростки з високих дерев і щипати траву. Хоботом він набирає воду для пиття і обливає себе у спеку. Слон – це рослиноїдна тварина. Відгадайте ще загадку.
По річці пливло бревно, було розлючене воно. Називають річку Ніл, а бревно звуть крокодил. Крокодили живуть в Африці. Для нього характерний довгий та стислий з боків високий хвіст. Тіло і хвіст і кінцівки крокодилів покриті великими роговими щитками. Панцир добре захищає тіло крокодила. Крокодил – це хижак із сімейства плазунів. Відгадайте ще загадку. І співать не співає, і літать не літає, так за що його всі птахом називають? Так, це страус. Страуси живуть в Африці. Це найкрупніші птахи. Страус має щільну статуру, довгу шию й невелику сплющену голову. Не дуже великий, але широкий дзьоб. Шия африканського страуса покрита коротким пухом. Ноги не оперені. Колір оперення у страуса чорний, покуди білий. Африканський страус – це всеїдний птах. Молодці, ви відгадали всі загадки. Давайте пригадаємо, з якими тваринами і птахом ми познайомились. Розгляньте уважно і назвіть. Кенгуру, слон, жираф, мавпа, лев, страус, крокодил – це тварини теплих країн. Тітонька сова пропонує вам пограти в гру. Розгляньте уважно картинку і назвіть, хто з цих тварин рослиноїдний, всеїдний і хижак. Молодці! Наше заняття закінчилось. Я пропоную вам розповісти своїм друзям про тварин теплих країн. Дякую за увагу. До побачення!